Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Квітка і свічка». Ми зараз проведемо таку маленьку ігрову вправу на релаксацію, і кожен з вас зможе це спробувати самостійно зробити. Уявляємо собі, от у нас дві руки, в лівій руці у нас квіточка. Так. А в правій руці у нас.
Извините, у меня тренировка.
Добре, Гліб, добре, добре, гаразд. Гарних тобі тренувань. А ми зараз коротенько зробимо таку фантазію з квіткою та свічкою. Мілана, в тебе в лівій руці квіточка. Яка назва квітки?
Троянда.
Троянда, чудово. Якого кольору вона?
Червона.
Червона троянда, ну прямо як в пісні, так. Давай ми зараз цю квіточку вдихнемо її аромат, відчуємо. Заплющимо очі і вдихаємо її аромат. Що ти зараз відчуваєш?
Відчуваю гарний аромат.
Так. Який там присмак? Можливо, кислий, солодкий, який?
Солодкий.
Солодкий, так. Червона троянда, вона така солодка. Вона в тебе велика чи така маленька? Яка вона в розмірах?
Велика.
Велика, чудово. А тепер уявімо собі, в правій руці у нас свічка. І ми на цю свічечку маємо подути, якби потрошку її задувати. Що ти відчуваєш, коли ту свічку задуваєш?
Не знаю даже. Приємні відчуття.
О, приємні відчуття, так. А от вогник той, він дуже такий гарячий, такий, що пече, чи не дуже такий легенький вогник? Як, що ти там відчуваєш?
Відчуваю тепло.
Тепло, чудово. Ось так, шановні глядачі, квітка і свічка, значить, квітка — це у нас природа, а свічка — це цивілізація. І мета цієї ігрової вправи трошечки пофантазувати. Звичайно, можна так формально за сценарієм це робити. Це є такі різні вправи для релаксації, Нова українська школа їх пропонує. От, але ми робимо свою таку власну творчу інтерпретацію. Скажи, Мілана, настрій твій, як він змінився, коли ти спробувала і квіточку аромат, і свічечку задути? От ну, настрій та емоції, розкажи.
Він покращився.
О, чудово! Це головне, щоб покращився. І ми бажаємо нашим глядачам після важких, великих за обсягом шкільних уроків, це дуже багато освіта онлайн, вона забирає багато часу, ми це розуміємо. От, але все-таки робити вправи для релаксації і всякі українські книжки, сучасні, цікаві, читати, тому що це буде нас творчо розвивати. І от зараз і Мілана теж покаже її улюблена книжечка. Читати зараз не будемо. Ми згадали про квітку і свічку, і, звичайно, про книжку. Ось так. На цьому ми хочемо побажати вам цікавих, щасливих читань. Дякуємо за увагу.